В Україні вісімнадцята година. Для вас працюють інформаційна команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Три людини поранені унаслідок обстрілу Мирнограда, що на Донеччині. За попередньою інформацією, росіяни випустили по місту дві ракети. В обласній військовій адміністрації зазначають, що внаслідок атаки пошкоджені три адмінбудівлі, дві житлові двоповерхівки та промислове приміщення. Ворог накриває вогнем населені пункти Херсонщини. Сьогодні в обід окупаційні війська атакували Білозерку. Під ворожими ударами опинився і сам обласний центр. Які наслідки російських атак, знає наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зі студією наживо. Єлизавето, вітаю. Тож, яку інформацію маєш на тепер? Розповідай, будь ласка.
Анастасію, вітаю. Херсон опинився під ударом російських військ. Ворог продовжує крити вогнем житлові квартали міста. У багатоповерхівці, яку атакували окупанти сьогодні, потрощено вікна та зрешечено уламками стіни. Також пошкоджені припарковані поруч автомобілі та газопровід. Маємо коментарі місцевих жителів, жителів цієї багатоповерхівки. Давайте послухаємо.
Сидів, така вспишка, таке бабух повибивало, там вікна все побивало. Ну, у мене хорошо було закрита пленкою. Я вікна вигнав після себе, а тут якась лежала, все, а потім привезли, привели жінку з тим самим, і ще хто-то був.
тридцать-сорок минут назад. Вот я два раза успела подняться вверх-вниз. Он, бачите, що робиться, і там все.
Женщину скоро забрала. Та вона ж прийде, вона ж не викине її, прийде, може її оставлять в больниці, в неї губу все тут розбило, і зуби вибило. Так, в квартирі, побило в квартирах і у нас, ну, це, ну, вся сторона.
Під ворожий удар потрапило троє людей, які перебували на вулиці, повідомив очільник Херсонської О В А Прокудін. У тяжкому стані до лікарні доставили дівчинку шістнадцяти років. Вона отримала вибухову травму, забій головного мозку та поранення голови. Також постраждала мати дівчинки, п'ятдесятирічна херсонка, дістала контузію, вибухову та черепно-мозкову травми, уламкові поранення обличчя та нижніх кінцівок. І постраждала в результаті обстрілу і жінка сімдесяти одного року. В неї діагностували поранення обличчя, шиї та перелом щелепи. З приводу обстрілу Білозерки внаслідок атаки російськими військами поранення дістала також місцева жителька, яка перебувала на подвір'ї свого будинку. Її бригада медичної швидкої допомоги доставила до лікарні. Також росіяни сьогодні з безпілотника вбили літнього жителя Олександрівки. Через атаку ворожого дрону травми несумісні з життям дістав сімдесятичотирирічний чоловік. Загалом за минулу добу внаслідок російських атак постраждало шестеро людей. Щодо Миколаївщини, коротко, минулої доби, сімнадцятого липня, армія Російської Федерації вдарила дронами камікадзе по Миколаївщині. Обстріли прийшлися на Очаківську і Куцурубську громаду, які під постійними активними обстрілами російських військових. На цю хвилину це вся інформація. Колего, тобі слово.
Дякую за докладну розповідь. Єлизавета Кротик стежить за станом справ на півдні. У продовженні випуску нагадуємо про необхідність економити світло. Через російські обстріли у системі бракує енергії. Зараз на екрані мапа споживання у регіонах на сімнадцяту тридцять. У червоній зоні майже вся Україна. Рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають вимкнути потужні прилади. У жовтій зоні лише одна Черкаська область. Споживання там наближається до критичної позначки. Енергетики радять користуватися енергозатратними приладами по черзі та не забувати про ощадливість. І нагадують, що Україна не постачає електрику на тимчасово окуповані території Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської, Херсонської областей та у Крим. Вони рятують людей, а допомагають їм у цьому роботи. Мова про фахівців Держслужби з надзвичайних ситуацій. Роботизовані комплекси використовують все частіше. За підтримки закордонних партнерів таких систем більше. Чим поповнився авто- і робопарк рятувальників, розповість Анатолій Журавльов.
Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій демонструють можливості нового роботизованого всюдиходу. Рятувальники закріплюють припаркований автомобіль, щоб відтягнути його в інше місце. У разі, якщо автомобіль горів би, оператор робота дистанційно міг би не просто евакуйовувати машину, а одночасно і гасити пожежу.
Зараз встановлено спеціальний щуп для того, щоб заганяти його під колеса та вивозити автомобіль. Також на ньому є в комплектації зубці, які можна встановити, знімаються цей щуп, встановлюються зубці та можна вивозити вже більш оперативно. Наприклад, прильот або якщо йде масштабна пожежа на парковці, тобто ми можемо прибрати автомобіль або якусь тару, яка піднімає, яка вагою менше тисячі сімсот кілограмів.
Та це не єдина новинка. Роботизований логістичний всюдихід із краном-маніпулятором, комплекти жіночого бойового одягу для аварійно-рятувальних робіт та два ось таких позашляхових евакуаційних автобуси. Усе це рятувальники отримали в рамках міжнародної співпраці з урядом Німеччини.
Ми працюємо напряму з Де Ес Ен Ес України, тобто ми передаємо не просто те, що самі вважаємо за необхідне, безпосередньо рятувальники кажуть нам, яке саме обладнання чи техніка їм потрібні. У рамках такої двосторонньої співпраці вдається закривати саме ті потреби, що їх важливо закрити.
Співпраця з Німеччиною у нас вже дуже довга. Вона сформувалася ще в п'ятнадцятому році, під час ще тої самої першої агресії Російської Федерації. Дуже важлива, тому що це дає змогу покращити наші спроможності, особливо технічні спроможності. Зараз ви бачите, що це йде зовсім новий якісний підхід до формування пожежної служби, а саме роботизовані комплекси.
Нові технології дарують більше шансів зберегти життя рятувальників, зазначають у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Особовий склад – це зараз ключовий фактор, який дає можливість ефективно реагувати на всі виклики, які нам ставить війна. Ворог підступний, ворог наносить повторні удари, гинуть рятувальники, гинуть пожежні наші хлопці. Тому роботи, звичайно, нам спростять трохи дії в цих умовах.
З роботами якусь частину рятувальної операції можна проводити віддалено, якось із цією установкою, яку нам показали в дії.
Даний пульт е, та даний, е, по даній комплектації е, триста метрів. Е, Тобто тут є камери е, спереду, ззаду та тепловізор, які допомагають оператору керувати роботом.
Тож у планах фахівців Держслужби з надзвичайних ситуацій розвивати напрямок використання роботизованих комплексів, зокрема за підтримки міжнародних партнерів. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ще вісім пацієнтів Охматдиту прибули на лікування у Німеччину. Як повідомляють у Мінохорони здоров'я, це третя група дітей, яку після російської атаки на дитячу лікарню евакуювали за кордон. Раніше чотирьох неповнолітніх відвезли в Австрію та Швейцарію. У відомстві додали, батьки маленьких пацієнтів Охматдиту можуть проконсультуватися зі своїми лікарями щодо потреби в евакуації. Якщо це необхідно, слід заповнити анкету на офіційному сайті МОЗу. двадцять три людини досі у лікарнях після атаки росіян на Київ восьмого липня. Як повідомили у Київській міській адміністрації, серед них троє дітей, двоє дорослих у тяжкому стані. Нагадаю, восьмого липня окупанти здійснили масовану атаку на столицю. Загинули тридцять три людини, постраждала сто двадцять одна, пошкоджено загалом сто двадцять дев'ять будівель. Серед них дитяча лікарня «Охматдит», по якій росіяни поцілили ракетою Х сто один. Найбільша кількість жертв – чотирнадцять у житловому будинку у Шевченківському районі столиці. Ворожу базу берегової охорони на озері Донузлав у тимчасово окупованому Криму уразили дрони Ес Бе У. Як повідомляє Укрінформ, це сталося минулої ночі. Військово-морські сили Росії саме проводили навчання із оборони акваторії Донузлава, однак не змогли захистити власну базу. Завдяки комбінованій атаці українських морських та повітряних дронів пошкоджені та виведені з ладу штаб з пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, підстанція, технічні споруди та вогневі позиції ворога.
Від початку доби на фронті відбулося сімдесят три бойових зіткнення. п'ятнадцять атак окупанти здійснили на Покровському напрямку, дев'ять ще тривають. Ворог гатить поблизу Красногорівки, Карлівки та Парасковіївки на Курахівському напрямку. Там захисники стримали шість штурмів. Дев'ять відбили у районах Північного та Торецька, ще один неподалік Нью-Йорка. Загарбники завдають ударів поблизу Іванівського, Часового Яру та у напрямку Новомаркового. На Харківщині росіяни вісім разів намагалися прорвати лінію оборони біля Глибокого та Вовчанська. Наразі у цьому районі точаться три боєзіткнення. Цієї весни Росія вперше за два роки обігнала Штати за кількістю постачання газу в Європу. Обсяги зросли через ситуацію на світовому ринку, зокрема перебої на одному з американських об'єктів, який постачає скраплений газ. І за місяць по тому Євросоюз оголосив про чотирнадцятий пакет санкцій проти Росії, який насамперед має скоротити постачання газу з країни-агресорки. Загалом Євросоюз намагається відмовитися від російського палива, однак процес затягується. Чому саме, мої колеги продовжують.
Відмова від російського газу дорого коштуватиме Є С, але ми до цього готові. Про це навесні заявила єврокомісар з питань енергетики Кадрі Сімсон. Із початку повномасштабної війни Росії проти України Євросоюз почав зменшувати використання російського палива. І протягом дві тисячі двадцять третього вдалося скоротити постачання газу з Росії на шістдесят п'ять мільярдів кубометрів.
Зараз Є С все ще отримує російський газ через Туреччину та через Україну. Угоди закінчаться цього грудня, і ми не просимо наших партнерів провести перемовини по цьому питанню. Ми знали, що Росія ненадійний постачальник газу, тому всі наші оцінки ризиків були розроблені таким чином, що в одну мить Європа може залишитись без поставок російського газу.
До завершення транзитної угоди Європа готувалася більше двох років, тому стресу її енергетика не відчує, переконують у Є С. Однак, поки Європа зосередилась на відмові від транзитного палива із Росії, обсяг купівлі скрапленого газу в країни-агресора навпаки почав зростати. Тобто Москва продовжує заробляти. Через це низка європейських держав, зокрема ті, що сусідять з країною-окупантом, закликають Є С поскоріше відмовитися і від російського С П Г.
Ми повинні мобілізувати наші зусилля і шукати заходи для подальшої диверсифікації енергопостачання та якнайшвидшої відмови від імпорту російського С П Г. За останні два роки ми досягли значних результатів у скороченні використання викопного палива і швидкому розвитку відновлюваної енергетики.
Обмеження на купівлю російського С П Г, про які йдеться в чотирнадцятому пакеті санкцій Євросоюзу, почнуть діяти із двадцять шостого липня. Тобто вже за тиждень купівля чи імпорт С П Г із Росії через термінали Є С, які не під'єднані до газової мережі блоку, буде заборонена. Через це, наприклад, фінська енергетична компанія «Газум» заявила, що російський скраплений газ більше не купуватиме. Однак про повну відмову Європи від російського скрапленого газу говорити зарано. В кращому випадку на це знадобиться ще зо три роки. Адже очевидно, якщо Є С відмовляється від транзиту палива від країни-окупанта, він мусить купувати газ іншим шляхом, і це скраплене паливо, теж із Росії. А потужностей американських С П Г для того, щоб перекрити потреби Європи, ще недостатньо. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Урсулу фон дер Ляєн обрано на другий термін президенткою Єврокомісії. чотириста один голос за при необхідному мінімумі у триста шістдесят один, двісті вісімдесят чотири проти. Захист Європи та зелені технології – це основні напрямки, які пообіцяла втілювати під час свого другого терміну Урсула фон дер Ляєн у промові перед голосуванням в Європейському парламенті. Також говорила про створення Європейського оборонного союзу, аби захищати демократію на європейському континенті. А ще має намір продовжувати курс Європи щодо переходу на зелену енергетику, одночасно пом'якшуючи тягар для промисловості. Окрему увагу вона приділила подальшій підтримці України і, зокрема, згадала про нещодавно варварську атаку росіян на дитячу лікарню Охматдит.
Цей удар не був помилкою. Це було повідомлення, жахливе повідомлення для нас усіх. Отож, шановні парламентарі, наша відповідь має бути не менш чіткою. Ніхто не хоче миру більше, ніж український народ. Тривалого миру для вільної та незалежної країни. І Європа стоятиме з Україною, скільки буде потрібно. Отаке наше повідомлення.
Ситуація з електрикою в Україні у фокусі уваги Олексія Фадієва. Він продовжує марафон вже за мить. Колего, будь ласка.
Так, абсолютно підтверджую. Про електрику говоритимемо на початку наступної години.